По традиції кава зі мною. 11 жовтня сьогодні, субота. Вирішив провірити, що на сьогодні я знайду тут. Ну і по традиції, якщо в мене включення, значить, я щось знайшов. От подивіться, йшов просто дорогою. Не знаю, як я його побачив. Ну, от такий гарний, от тут заховався. Отака краса. Подивіться, натрапив на чорні лисички. Отакі вони кучами ростуть. Тут їх, до речі, багато. Говорять, що досить, досить смачні ці гриби. Не знаю, ні разу не готував. Не готував, не куштував. Цікаво, чи є тут люди, хто ці пробував гриби. Пишіть коментар. Може, якось і я приготую, спробую. Включення, друзі. Зараз подивимось, чи він чистий хоча б. Да, чистенький. Трохи поїдений, але нічого страшного. Заберемо. Подивіться, куди я вийшов.
Повністю все в тумані. Іде дощ. Грибів нема. <laughs> Ні, ну трохи попадаються, але не так, як хотілося. Я взагалі вирішив сьогодні йти в ліс заради оп'ят. Но, на жаль, їх поки що нема. Поки що нема. Дуже дивно, вони вже мали бути. Ну, нема. Пару підберезовиків, пару білих знайшов. От така от штука. І дивіться, оцих мухоморів. Просто на кожному кроці. Дивіться, якого знайшов, і ось дивіться у цьому райончику. Маленький. На камері не бачу, зараз глянемо так. О, це, походу, білий даже. Ой-ой-ой-ой. Фокуса нема. Тут ще щось незрозуміле. Зараз глянемо. О, це дуже нормальний. Знайшов такого підберезовика, вирішив його не показувати. Но почав його чистити, ставити в сумку і натрапив ще одного такого гарного. Дивіться, яка краса. Тут гріх вже не показати.
Так, чистенький. Ось такі два. Супер. Так, починаю потихеньку йти вниз, спускатись додому. І дивіться, який гарний попадається. Ось іще один. Ось така краса. Оце мені подобається отакі. Це прям на дорозі самі треба от подивитись, тут досить непогані місця. Можливо, ще тут буде щось. Бо я в цій стороні ходив, почти нічого не знайшов, а вийшов на дорогу спускатись потихеньку вниз. О, і от результат. Так, знову включення. Почав чистити ті, що знайшов тільки що. І дивіться, ще один маленький. Відразу його не побачив. Тоже досить непоганий. Заберемо його, хай буде. Можна було залишити, щоб трохи підріс, але я досить далеко відійшов. Скоріше за все, я сюди вже буду повертатись поки що не буду. То краще заберемо його. От дивіться, вон там в кустах маленький гриб. Не знаю, що це. Зараз підемо глянемо, провіримо. Но спочатку дивіться, що тут прямо на дорозі знайшов. Такого гарненького топольового знайшов. О, ніхіра собі. Він тут заріс, звісно. Дивіться. Красота. Красота, трохи поїдений знизу. Ну це нічого страшного. Давайте залишимо його спочатку тут. А йдемо глянемо, що це. Чи це нормальний, чи це ненормальний. Я надіюсь, що це топольовий. При тому, що дивіться, от ще один якийсь великий.
Поки що не розумію, що це. О, дивіться, ніфіга собі. Один, другий, третій, четвертий. Ніхіра. Оце мені подобається. Диви, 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 яка краса. Охренеть. Оце топольові. Офігіти. Дивіться, який гарний. Це раз. Це два. Опа. Три. І тут ще один. Опа. Чотири. Ось така краса. І давайте глянемо, що це. Це білий, походу. Да, це білий. Це здоровий білий гриб. Ось такий. Ну і там на дорозі ще один залишився. Той, що саме перший я вирвав. Ну, гарне місце, треба ще подивитись отут. Я думаю, що тут має бути іще. Іще має бути. Знову включення, дивіться, там щось велике побачив. Можливо, це білий, а можливо і ні. О, виглядає як білий, і там бачу ще маленький біля нього. І, до речі, я недалеко прийшов, вон там є оці топольові знайшов. Ну і вирішив покрутитись на цьому місці. Можливо, ще щось знайду. Та дійсно це білий. І це топольовий, так? О, ще один, дивіться.
Так, досить гарний. Досить гарний, але поїдений. Так. Бачу, фокус пропадать, да? О, дивіться, ще один. Так. Супер. <laughs> Я взагалі цього не бачу. Та, це білий другого сорту. Старенький вже. Зараз попробуємо почистити, глянути, в якому він стані всередині. І дивіться, друзі. Ага, давайте ще достанемо цей. Оцей. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Ой. Так, є. То вже такий гарний. Скільки вже? 5, да? 5 на одному місці. І дивіться. Раз. Потім два. І потім три. Ото, що я бачу. То, що я бачу. Ще давайте отак зірвемо його. Ось теж такий гарний. Так. Забираємо. Треба обережно, щоб не наступити. Так, ще один. Забираємо. От, і ще три такі. Так, 8 штучок на одному місці. Дуже-дуже гарно. Дуже мені це подобається. Зараз я попробую ще тут походити. Я думаю, що тут ще буде. От дивіться. Ось. Вон там аж. Давайте пройдемося, глянемо. Вон, дивіться, один. І ще один.
Чудово. О, ніхіра собі ще. Так, ще три. Раз. О, цей прикольно виріз. Давай виріжемо його ось так. І ще два такі гарні, дивіться. Ого. Ого. Оце, звісно, початок. Оце ми почали. От дивіться, ще один. Ха. Так. Оце подобається. Так, ну поки що не бачу більше. Приніс їх всіх докупи, дивіться. 14 штук на одному місці знайшов. І всі прям гарненькі. Чистенькі, гарненькі. Ну, окрім цього, навірно, великого буде. Зараз гляну. Все, чистим. І я ще трохи тут покручусь, подивлюсь. Я думаю, що має бути ще. Так, знову включення, дивіться. Заховався тут. Ще й білий, да, походу? А ну-ка, достанемо його. А, ні, не білий. Підберезовик, я думав, що це білий. Старенький вже, правда, ну. Ну, чистий зато. Чи все-таки білий? Ні, підберезовик.
Друзі, всім дякую, хто додивився до цього моменту. На жаль, урожай не такий, як я хотів цього разу. Оп'ят не було. Ну нічого страшного, тому що я прогулявся отаким гарним лісом, мокрим лісом, подихав повітрям свіжим, побачив гарні гори, ну і пару грибів теж знайшов. Пустим уже додому не йду. Тож вліпіть вподобайку, якщо вам подобаються такі відео, щоб в мене була мотивація більше знімати такого контенту для вас. Ну і якщо не важко, напишіть щось в коментарях, що вам сподобалось чи не сподобалось. Я всі коментарі читаю, буду радим любим коментарям. Дякую.